Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостею буде волонтерка Марія Підкапка. Вітаю вас! Дуже приємно вас бачити в нашій студії.
Вітаю.
Дуже багато питань, тому що, знаєте, я не знаю, от ви, можливо, відповісте на таке питання.
Навзаєм.
Чи був такий же потужний волонтерський рух колись в Україні, так, як він сьогодні, так, як сьогодні це відбувається? І вже таке перше до вас питання. Ваша волонтерська діяльність, вона почалася з початком війни, чи ви займалися ще до війни цією діяльністю?
Дякую за питання. Моя волонтерська діяльність почалася ще у 2012 році. Ми спільно з друзями, студентами створили український розмовний клуб, проводили курси української мови з залученням філологів і якісь такі самостійні вечори для обговорення різних тем на українською мовою, тому що в Одесі майже ніхто не спілкувався, і проводили читання для дітей. Потім я займалася організацією вишиванкового фестиваля, безпосередньо концертної програми. І після того, вже почалось життя, почалась робота якась більш серйозна, було менше часу на волонтерську діяльність. Тоді я зосередилась на зборах коштів на лікування дітей з спінальною м'язовою атрофією, бо це величезні гроші, це один укол вартістю 2 мільйони доларів, або трошечки менше, якщо дають знижку, або трошки більше, якщо всі послуги. І, власне, останній рік до війни це був якраз рік збору для хлопчика з Київської області. Ну, а потім почалась війна, і а вже ж треба волонтерити для країни.
Угу. Отже, почалася війна для усіх, вона почалася несподівано, дуже страшно, і ви прекрасно бачили, скільки людей було в шоці, не знали, що робити. Але в всьому цьому вирі треба було знаходити себе, якось брати себе в руки і розуміти, що треба допомагати не лише собі, а й ще й оточуючим. Як для вас почалася війна, як почалася ваша волонтерська діяльність? З чого?
Я прокинулася о 5 ранку від дзвінка свого кума з Києва. Була здивована, чого 5 ранку. Я не чую ніколи вибухи, навіть зараз.
Угу.
Просто сплю. І він каже, прокидайся, почалась війна. Я була здивована, випила пігулку валеріанки і поїхала на роботу. Відпрацювала день, на наступний день я вже ніхто не виходив. Сиділа, читала новини, думаю, ні, так воно не працює.
На третій день, відповідно, війни я почала займатися виробництвом коктейлів Молотова, тому що це було найближче з того, що можна було тут зараз прийти і вже почати робити. Кілька тижнів займалась безпосередньо цим, а потім мене мій колишній керівник запросив в обладміністрацію, тому що ми закуповували з друзями, тобто це було як волонтерське угруповування, але просто от по всій Україні ми онлайн спілкувалися, щось замовляли хлопцям. Бронежилети, шоломи, ще тоді навіть без тепловізорів, перша була необхідність – це захисна амуніція.
Угу.
І мене запросили підказати постачальників якісних бронежилетів та шоломів. І запропонували долучитись до гуманітарного штабу обласного. От якраз вчора було рівно 5 місяців, як я в гуманітарному штабі. Тобто кілька тижнів коктейлі Молотова, потім якась волонтерська діяльність просто така хаотична, і вже потім долучилася до гуманітарного штабу.
Це координаційний гуманітарний штаб при Одеській військовій адміністрації, так.
Так, при Одеській обласній військовій адміністрації, так, саме він.
І отже, ви вже 5 місяців допомагаєте. Тобто я так розумію, що поміч це різна, так?
Ну, вона спочатку була абсолютно різною, тому що люди приходили, структура нова, вона не була передбачена ніяким, ну, немає в державі прописаного протоколу або якась організація, да, що вона працює відповідно до статуту.
Угу. Так.
Це просто хаотично всі зібралися і почали працювати. Спершу я займалася, тушила пожежі.
Так.
<laughs> Просто все, що з'являлося, як кризовий менеджмент. Є задача, треба вирішувати, є щось вигадувати. Потім в нас змінився очільник, який і зараз працює, волонтерить, ми всі волонтери.
Угу.
І він запропонував мені долучитися до міжнародного відділу для ведення перемовин з партнерами, тому що було не так багато людей в штабі, які спілкуються англійською мовою. Я не можу сказати, що моя англійська прям супер-вау, але на той момент вона була достатня, аби розпочати. І з кожними наступними перемовинами вона росла. Відповідно, зараз я працюю конкретно над тим, щоб шукати донорів, просити в них якусь допомогу, доводити цю допомогу до того, щоб вона до нас прийшла, звітувати і просити про постачання нової допомоги.
Угу. Я так розумію, ви працюєте не лише з координаційним штабом, ви працюєте з іншими організаціями.
Ну, одна з моїх діяльностей – це безпосередньо з військовими частинами. Спочатку це, знову ж таки, було хаотично, всі щось просили, ти починаєш шукати для всіх. Потім я зрозуміла, що треба зосередитись на кількох або навіть одній військовій частині, підрозділі, тому що кошториси прилітають на мільйон гривень і треба якось закривати поступово все. А зараз я найбільше уваги приділяю підрозділу, в якому служить дуже близька для мене людина, і, відповідно, якби у них нема часу, вони десь в окопах, вони займаються захистом нашої країни. Відповідно, все, що стосується пошуку постачальників, де знайти гроші, щось написати в соцмережах, все з забезпеченням матеріально-технічним, все займаюсь я.
Щось придбати.
Я жартую, що я в них скоро на півставки піду діловодом і менеджером з постачання. Але вони кажуть, ні, сиди в Одесі, <laughs> а ми просто віддалено будемо працювати. Ну і крім того, завдяки координаційному гуманітарному штабу і співпраці з партнерами, десь 2 чи 3 тижні тому мені запропонували роботу в Ізраїлі, це міжнародна гуманітарна агенція. І зараз я маю щастя працювати з ними, таким чином можу робити більше корисного для країни.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, от якщо вернутися до початку, наприклад, війни, так, і ви вже сказали, що ну, започатковано воно було майже на рівному місці, так, от гуманітарний штаб і вся ця поміч, і знаходилися люди такі, от, скажімо, як ви, сьогодні можна казати, ваші вже колеги, так, які от змогли себе так втримати, взяти в руки і приносити користь, так, і державі, і людям, і військовим.
Так.
От ті кроки, які були спочатку, і от які вони сьогодні, що змінилося?
Змінилося насправді все, от як віддзеркалено стало, я маю на увазі абсолютно от протилежно. На початку війни наші всі закордонні партнери, просто люди, вони збирали тоннами ту гуманітарку, везли, без жодних документів, без нічого. Просто люди приходили, складали бус, приїжджали, віддавали одяг, продукти, все що завгодно. Гуманітарки було море, але воно було все не злагоджено. Зараз ситуація така, що доводиться дуже багато працювати над тим, щоб знайти нових донорів, але великі організації, великі агенції, наприклад, ООНівські структури, вони вже заходять і відкривають свої офіси і вже починають працювати безпосередньо в Україні. Тобто, якщо от брати за приклад Ізраїль, наприклад, бо мені це ближче, я можу розказати про це більше. Вони почали 27 лютого, на третій день війни, в Молдові приймати біженців, надавати їм необхідну гуманітарну допомогу. Відкрили в Румунії склад, де привозили продукти, медицину, гігієну і везли її в Україну. Не тільки в Одеську область, це була і Одеська область, і Харківська, і Дніпро, і Миколаїв, і Київська, тобто по всій Україні, де це було необхідно.
І зараз всі розуміють, що є шлях ефективніший. Везуть гуманітарку, наприклад, з Німеччини. Вартість товару з вартістю доставки, яку, от щоб це все з Німеччини привезти в Україну, може бути більшою, ніж якщо взяти і купити це в Україні, підтримати економіку.
Угу. Так. І підтримати ще виробника, так. Угу.
Відповідно, багато хто зараз сідає так, стоп, давайте робити те саме в Україні. В Україні вже ми плюс-мінус, я дуже сподіваюся, що в Одесі буде так само спокійно, плюс-мінус, так, як воно є зараз, дай Бог.
Угу.
І краще відкрити тут, закуповувати у місцевих виробників, віддавати гуманітарну допомогу тим, хто її потребує. Це буде і економія коштів, і підтримка економіки, і легша логістика. Тому що у нас був випадок, коли з Великобританії надали допомогу, 3, здається, фури привезли, і Великобританія не відноситься до ЄС.
Угу.
Відповідно, ми мали ще заплатити якийсь податок. А звідки брати кошти на податки, якщо, ну, це гуманітарна допомога, типу, це ж не, ну, ти не передбачаєш, що це потрібно.
Так. Угу.
І, відповідно, треба було вирішувати терміново якісь питання, щоб не платити штраф за те, що воно стоїть, це транзитний вантаж, не платити штраф за те, що він перебуває на території ЄС більше, ніж 3 доби.
Угу.
І, власне, через це набагато простіше, якщо донор говорить, я хоч хочу вам дати кошти на це, це і це, от таку суму, кількість є кошторис, є підтвердження, закуповуйте це в Україні. Це легше, це простіше і це підтримує економіку.
Угу.
Тобто зараз все йде від кількості до якості, оцей перехід від кількості до якості.
Так.
Вже зараз розуміють, що треба краще дати удочку, ніж рибку, тому що працевлаштувати, забезпечити робочими місцями людей, це буде перспективніше, ніж просто видати продуктовий набір, бо в продуктовому наборі може міститись якийсь продукт, який добре, але людина його в мирний час не купила б.
Угу.
Не можна вгадати. Краще, щоб людина мала або кошти отримала, просто як гуманітарну допомогу, якщо їй реально зараз потрібно.
Угу.
Або ж отримала робоче місце, могла піти в супермаркет, на базар, на ринок, купити те, що необхідно.
Угу.
А медицина на початку війни була проблема з придбанням деяких ліків. Ельтироксин – це гормон, який, наскільки я знаю, приймають люди, в яких проблема з ендокринною системою.
Ви знаєте, от вибачайте, що вас перебиваю, я навіть уявити не могла, що така кількість людей приймає цей препарат.
Нічого. Я навіть не знала про існування цього препарату, а потім у мене друзі їздили до Молдови, ми скуповували все, що там було в аптеках.
Угу.
Ну, вони скуповували, я на телефоні дізнавалась, кому яке дозування треба, і ми потім розвозили ці ліки, тому що люди просто не могли купити.
Угу. Так. Угу.
А фраза була така від усіх: якщо от протягом 2 місяців чи 2 тижнів не купити мені ці ліки, отакі, такі, конкретно такі, Мені буде жахливо, і я можу померти. Ну, і ти просто сідаєш, от я зараз кажу, я ж згадую цей момент, аж моторошно.
Так. Угу.
Це було дуже хаотично. Були проблеми, наприклад, якщо рожевого кольору рецепт на ліки, тобто це якісь наркотичні речовини, без яких людина не може.
Угу.
А лікарі не приймали ті, або з країни поїхали за кордон.
Так, і не видавали.
Все, людина просто лишалася, ну, не знала, що робити, доводилось, деякі люди виїжджали саме через те, що вони не можуть придбати ліки в Україні. А їм ще треба було приїхати в іншу країну, підтвердити діагноз, щоб отримувати ці ліки там або придбати за свої кошти. Тобто це було... Зараз найбільше потребують, насправді, я відійшла трохи від питання, чого потребують найбільше. Зараз ті, хто постраждали від... хто залишився без даху над головою, в кого постраждали вікна, там, звісно, що вони потребують місця проживання. І держава загалом і окремі регіони зараз про це думають. Тут я багато не зможу розказати. Я знаю, що і в наш штаб займається тим, щоб побудувати або відремонтувати існуючі якісь гуртожитки, ті будови, які можуть розмістити велику кількість людей, але ж треба враховувати, щоб люди змогли не тільки жити, але щоб були робочі місця, щоб можна було приїхати і не поїхати за півроку, а можна було хоча б там рік-два, поки все відбудується, прожити в цій будівлі.
Угу.
Тому що продукти харчування і гігієна зараз вже, ну, я не знаю насправді наскільки, тому що люди щодня телефонують, багато людей, як отримати гуманітарну допомогу і де. Деякі ще трималися якийсь час, у них були гроші навіть на там зняти житло, з Миколаєва приїжджали в Одесу, в нас є кошти.
Угу.
Зараз вже фінансова подушка закінчується, і добре, що вона хоч півроку трималася. І деякі люди починають потребувати продуктів. Деякі, хто постраждали від цієї війни більше за інших, їм вже треба і житло, і так далі. Але з житлом, ну, сподіваюся, що якось вирішить це питання. Ну і нам всім дуже потрібно, щоб у нас бомбосховище ремонтували. Це бо
Так. А якісь кроки вже в цьому напрямку є?
багато організацій займається безпосередньо цим. Я знаю, що молдавський офіс французької організації «Актед», вони приїжджали, вони одні з перших приїхали до нас в штаб на перемовини. Вони займаються ремонтом бомбосховищ. ЮНІСЕФ зараз займаються тим, щоб відремонтувати бомбосховища в школах, в якихось дитячих лікарнях. Ну, відповідно, вони займаються дітьми, тобто вони думають в першу чергу про дитячі заклади. Тобто зараз цим питанням займаються, але Зараз цим займаються навіть на рівні, що бюджетні кошти витрачають, проводять закупівлі, бо я інколи моніторю за <laughs> старим своїм мирним фахом закупівлі і проекти на ремонти захисних споруд, тобто бомбосховищ в підвалах різних будівель.
Тобто це ремонти, так? Ну, мабуть, коли закінчиться війна, вже треба буде думати про те, ви як за фахом будівельник, так? Вже треба буде думати про те, щоб більше будувати бомбосховищ. І навіть, я не знаю, наскільки це правда, я читала в інтернеті, що вже будуть робити проекти будинків з бомбосховищами. І навіть я читала, це от в Ізраїлі, я не знаю, наскільки це правда, є квартири з бомбосховищами.
Так, так. Я думаю, що ми до цього, на жаль, прийдемо, бо розраховувати на те, що наш сусід заспокоїться і ми будемо захищені від можливих наступних війн, я думаю, що такого, ну, ми не вірили в цю, в наступні ми вже віримо, що вони можуть бути, і краще ми захистимо себе до того, як щось почнеться.
Так, надовго.
Краще ми будемо захищені, воно не знадобиться. Це як курси першої допомоги. Краще ти будеш знати, як зробити серцево-легеневу реанімацію, але ти ніколи нікому її не робитимеш, аніж ти не будеш знати, як це робити. Тобто тут справді я не можу собі уявити навіть проєктувальника, який після всього, що відбулось, буде розробляти проєкт будинку або адміністративної будівлі, або будь-чого без урахування потреб в захисних спорудах. А вже ж це мають бути зміни в державних будівельних нормах, щоб там було чітко прописано. І, в принципі, те, що зараз відбувається закупівлі по ремонту захисних споруд, це вже говорить про те, що я просто, чесно, не маю часу почитати, чи були якісь зміни, але якщо закупівлі проводять, це означає, що, і якщо вони так швидко, це означає, що якісь зміни вже внесені, і, відповідно, керівництво дало наказ привести у відповідність до державних будівельних норм стан будинків, будівель, споруд і так далі.
У мене ще є таке питання. Сьогодні, на щастя, є дуже багато людей, які хочуть допомагати, допомагають, не будучи там, наприклад, волонтерами, або приходять там, пропонують якусь поміч, або кажуть, чим я можу бути корисним, що я можу зробити. От я, наприклад, психолог, я перекладач, ну, от люди себе хочуть, ну, вони хочуть бути потрібними і своїй державі. Деякі стають волонтерами, бо це так затягує, так?
Дуже затягую.
Так. Дивлячись на вас, це прекрасно розумієш, так.
<laughs> Дуже затягую.
І от вони приходять, що сьогодні приносять, що сьогодні пропонують. Тому що от у нас в ефірі був ваш керівник, і він говорив, що навіть приходять такі пакуночки, де там якісь пігулочки лежать, там якісь там шкарпеточки, чи це треба все перебирати, розфасовувати, бо на це теж потрібно.
Так.
Є люди, які кажуть, приходять, я там, наприклад, адвокат, чи там юрист, чи ще хтось, але я хочу відволіктися, я хочу там щось грузити, пакувати. І от, звертаються люди, от, чи ви їх знаходите, чи ви звертаєтеся, і от потрібна така допомога, ми дуже багато це читаємо в соціальних мережах.
Я не знаю, чи про це розказував Олексій Чорний, коли був у вас, але люди справді телефонують. Деякі, ну, перше питання, коли телефонують, кажуть, я хочу стати волонтером, чим ви займалися в мирному житті?
Так.
Тому що думаєш, ну, якщо ця людина займалася, наприклад, вона психотерапевт, то це понятно. Одразу психосоціальна підтримка населення. Але кажуть, ні, я не хочу, а хтось юрист, хтось викладач. Ні, я хочу попрацювати руками, я хочу піти посортувати, просто відключити голову і працювати, робити монотонну роботу.
Угу.
І я це розумію, тому що багато хто з волонтерів почав волонтерити саме для того, щоб подбати про свій психоемоційний стан. Я насправді теж пішла від новин робити коктейлі Молотова, тому що коли в тебе руки в бензині і в машинному маслі, ти не будеш читати новини, у тебе нема можливості. А ввечері ти приходиш і падаєш спати і все.
Угу.
А люди, зараз менше людей телефонують з таким запитом, тому що, в принципі, всі, хто хотіли, вони вже знайшли себе, чим займатися. Ну, насправді воно так.
Угу.
Тобто інколи якісь люди звертаються, от, там, у нас буквально 2 тижні тому з'явився новий колега в міжнародному відділі, він шукає, що робити, він там генерує якісь ідеї, це супер, це класно. Але вже всі знайшли якусь організацію, з якою співпрацювати, кому як допомагати. Тобто зараз вже люди більш-менш розуміють, що вони роблять. І дуже ну, якщо це юристи, вони намагаються допомогти з реєстрацією якихось організацій, кому коли треба там якусь угоду скласти і так далі. Якщо ми говоримо про перекладачів, от у мене, наприклад, коли мені треба перекласти якийсь текст на німецьку, а я не володію німецькою від слова взагалі. А 2 хвилини пост в Інстаграмі, в мене вже є 3 перекладачі, які готові перекласти.
Так.
І мені кажуть, що треба, кажу, ні, я все видаляю, бо ви вже можете перекладати якусь книжку разом.
Угу.
Так само Товаришую з одним військовослужбовцем з 126-ї бригади ТРО нашої.
Угу.
І він сам інструктор з тактичної медицини. В мирний час, колись дуже давно, році в 15-му, ми з ним співпрацювали по одній організації, яка проводила курси першої допомоги ФАСТ. І він інструктор, він, відповідно, хоче перекласти курс, а американці виклали у загальний доступ свій курс, але він англомовний. Дуже складно, там дуже складна термінологія. І от абсолютно, знову ж таки, безкоштовно, на волонтерських засадах, прикладний філолог, чи якось там так воно називається, прикладний лінгвіст, колишній викладач РГФ, викладачка, пані Людмила, вона перекладає всі ці картки, весь цей курс ще з кількома волонтерами. Вона як викладач може перевірити на наявність стилістичних помилок. Вони закінчили переклад, там 3 чи 4 людини перекладало. Дизайнери, будь ласка, відгукніться, треба тепер створити з цього візуал. І дизайнери сидять і роблять ці картинки, накладають текст. І тепер ми, от, я сподіваюся, що на днях у нас вже буде готовий переклад. Звісно, що ми це все зробимо окремими файлами, завантажимо це все на якусь інтернет, онлайн-джерело, щоб всі могли користуватися цими даними. І воно, в принципі, так і працює. Що ти щось робиш, і ти думаєш про те, як це можна використати для всіх, аби воно працювало всюди. Якщо в тебе гарна ідея, хай нею користуються всі. Не треба вигадувати велосипед, краще подумати, кому це ще може знадобитися. Бо іноді бувають абсолютно дивні випадки. Мені телефонує товариш, у нього теж друзі військовослужбовці, каже, і кажуть, нам треба форма, такі-то розміри, стільки-то комплектів. У нас є генератор, тому нащо мені ваш генератор? Форма треба, все, зрозуміло, треба шукати. На наступний день мені дзвонить подруга, яка займається безпосередньо, от знає всіх постачальників форми, шоломів і броників, і каже, мені треба генератор. Я кажу, ось телефон, тобі генератор, їм форма. Все, вони все вирішили, і не треба нічого купляти. Тобто, от воно працює інколи, і ти сидиш і думаєш, ну воно ж так не може бути, ну нащо мені той ваш генератор? А Всесвіт сам дає тобі все, що тобі треба для вирішення того питання.
Угу.
Коли ти працюєш, Всесвіт чує тебе і допомагає працювати.
Коли ти приходиш працювати волонтером, так, ну, ти ще не дуже там розумієш, що до чого, але розумієш одне: я буду допомагати, так?
Так.
А потім Працюючи, ну, людина починає зростати за цим фахом. Так?
Угу.
Я так розумію, що у вас проходять якісь тренінги, я не знаю, може не проходять. Я так розумію, що є якісь збори, на якихось ви обмінюєтесь якоюсь там інформацією. Наскільки сьогодні це потрібно?
Це вкрай потрібно. Нам проводять не так, щоб дуже часто. Питання в тому, що не завжди є час їх відвідувати, ці тренінги. Ти інколи думаєш,
Ну, тут, знаєте, тут не в часі, мабуть, а в користі, так? Воно може пройти один раз на місяць, але буде корисним.
може. Просто буває таке, що ти розумієш, що от відбувається суперкласний тренінг, але тобі горить щось зробити. От просто щось терміново, ну, наприклад, одна чеська фірма, я не пам'ятаю назву, на жаль, вони погодились сплатити рахунок для придбання ретранслятору, це щось для побудови локальної мережі. Я в цьому абсолютно некомпетентна, це треба связістам нашим. І ця штука коштує $5000. І я шукала ці кошти, і я розумію, що зараз кошти знаходити важко, тому що хтось без роботи, ну, у людей різні можливості, я все прекрасно розумію. І от у нас там на прилади нічного бачення збори, на цей ретранслятор, на ще купу всього. І тут знаходиться людина, яка просто готова оплатити з підприємства цей рахунок. І я розумію, що в мене на $5000 кошторис меншає просто отак. І це таке щастя, але треба створити угоду. Угода тристороння, тому що один покупець – це благодійна організація, один платник – це оця фірма, постачальник. Воно, а вже ж йде англійською мовою, українською, треба перевірити переклад. І на цю угоду, ніби що там робити в той угоді, прописати реквізити. Щоб все перевірити, це може зайняти там 3 години, щоб воно точно було все правильно, все погодити з доставкою. І якщо я знаю, що я можу посидіти на тренінгу, навіть який він буде класний, або я можу зробити цю угоду і зробити так, щоб воно раніше прийшло до хлопців і раніше допомагало поратись з ворогом, <laughs> назвемо це так.
Так.
Я краще зроблю оцю угоду, ніж посиджу на тренінгу, тому що тренінги потрібні, але досвід, практика, воно насправді працює на інтуїтивному рівні, ти навчаєшся всьому, що тобі потрібно. Нам проводили тренінг, якраз таки арт-терапія, просто відпочили, просто розслабилися і трохи навчилися контролювати оцю кількість стресу, тому що ми всі живемо в постійному стресі. От ми зараз з вами усміхаємось, все добре, але я розумію, що ми всі постійно на стресі.
Так.
Ну, наша програма вже добігає кінця, і таке в мене питання наостанок. Я знаю, що ви безпосередньо допомагаєте власним коштом, якщо я не помиляюсь, військовим, так?
Так.
І таке ще от маленьке питання до цього.
Так.
Закінчиться війна рано чи пізно. Ви будете продовжувати займатися волонтерством, а чи повернетеся до своєї, скажімо, професії і будете допомагати, скажімо так, відбудовувати державу?
Ну, по-перше, я почала вже працювати з Ізраїлем, і вони працюють за принципом, вони лишаються, вони приїжджають, вони там, де вони зараз потрібні, і лишаються доти, доки суспільство не стає достатньо сильним, аби попередити наступні якісь лиха, і суспільство стає сильним. Тобто, я сподіваюся, що роки 3-4 я зможу співпрацювати з Ізраїлем і отримую той досвід, який допоможе і країні, і мені особисто далі розуміти, як діяти, і всьому нашому суспільству. А в будівництві я сподіваюся делегувати все, що я можу. В мене невеличка проєктна організація, і буде ідеально, якщо я просто поділюсь своїм досвідом з своїми колегами, і вони будуть займатися розробкою проєктів, допомогою країні. Я сподіваюся, що це буде там, частина цього прибутку буде йти на якісь корисні штуки.
Угу.
І, відповідно, хочеться і лишатись в гуманітарній сфері. Її вже не покинеш ніколи. Це неможливо. Ти або волонтер назавжди, або ти не волонтер ніколи.
Так.
А будівництво – це вже ж дуже важливо, бо всім нам треба буде відбудовувати наші зруйновані міста, щоб країна була цвітучою і квітучою, і гарненькою.
Дякую вам за відповіді.
Дякую вам.
Бажаю, щоб все, що треба і все, що ви хотіли, відбувалося. Щоб, знаєте, як ви отак от робили, <laughs> з'являлися люди і кошти. Бо, ну, дійсно, це дуже важко і насамперед дуже приємно, коли от ти не очікуєш, ти в таких сумних думках, де мені це взяти, от люди потребують, конче потребують, не просто так. І воно з'являється.
А потім сидиш, стрибаєш від щастя.
Так. Так. Я бажаю вам якомога більше таких щасливих хвилин.
Я вам дуже дякую.
Я нагадаю, що сьогодні гостею програми «Наодинці з усіма» була волонтерка Марія Підкапка. Спасибі вам за те, що цей час ви провели разом з нами. Побачимось.